Коли ви голодні, то тіло дає недвозначні такі знаки. В животі починає бурчати, в мозку спливають якісь апетитні картинки, ви фізично можете відчувати, наприклад, занепад сил або брак енергії. От щоб повернути оцей зв'язок із природним апетитом, щоразу, коли ви себе, да, на бажанні щось перекусити, скануйте своє тіло на предмет почуття голоду. Ну, чи це просто звичка щось пожувати? А чому я зараз подумала саме про їжу? Да? Яка з моїх емоцій, можливо, чи думок, вона не була мною спізнана? Да? Мало того, що я не розпізнала, то я ще і не прожила цю емоцію десь. А зазвичай, коли я хочу їсти, то це буде не тістечко, а щось поживне, да, для мого організму. А фізично ви не підтверджуєте, да, в собі цього немає, то почекайте, не їжте, випийте склянку води. Через 15 хвилин все-таки хочу їсти, значить точно я хочу їсти, да? Бо ви голодні чи ні. Ну, бо коли тіло насичене, воно не сигналізує про те, що воно, да, там щось хоче їсти, теж наші емоції. Вивчайте оці заспокійливі якісь для себе практики. Дихальні техніки, це може бути йога, да, для когось це фізична активність, медитація, комусь прогулянки, врешті-решт, да, іноді.